Зараз від теми загально світової перейдемо все ж таки до тем, які набули резонансу всередині нашої країни за останню добу. Новим президентом Національного олімпійського комітету став Вадим Гутцайт. Також обрали нових членів НОКу на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, зокрема Нестора Шуфрича і Григорія Суркіса. Одним із віце-президентів було обрано Андрія Шевченка. Але втім, колишній тренер збірної України з футболу на знак протесту через склад НОКу сказав, що хоче покинути його. І ось буквально нещодавно в Національному олімпійському комітеті повідомили, що Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич вже звернулися з заявами про вихід зі складу комітету. Багато подій, про все це треба поговорити безпосередньо з новообраним президентом Національного олімпійського комітету і водночас чинним міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом. Пане Вадиме, дякуємо, що долучилися до нас і готові... Гутцайт, да, перепрошую, що не туди наголос поставив в другий раз. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні!
Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну, в мене таке, в мене таке особисте питання перше, насправді.
Героям слава.
Як ви будете поєднувати ці дві великі посади – міністр молоді і спорту і голова Національного олімпійського комітету?
На сьогоднішній день, ну, по-перше, я хочу подякувати всю українську олімпійську родину, яка підтримала мене. Мені це дуже приємно. Це, це те, що я, на що я віддав все своє життя, на роботу, на роботу в Україні, на роботу, на розвиток спорту в Україні, на розвиток олімпійського руху в Україні. І мені дуже приємно, що мене вчора практично одноголосно обрали на, на посаду президента Національного олімпійського комітету. Як я буду працювати? Я зосереджусь на е, своє бачення, на, зосереджусь на розвитку олімпійського руху, на роботі е, Олімпійського комітету в Україні, тому що це дуже важливий наш олімпійський орган, наша громадська організація, яка представляє наш олімпійський спорт на міжнародній арені, на Олімпійських іграх, на всіх світових, на всіх світових рівнях. Тому, звісно, що я зараз у мене, у мене пріоритет буде Національний олімпійський комітет.
Не можу вас зараз не, не запитати коротко, як ви відреагували на ось ці всі події, які сталися після цього. Ну, по-перше, критика складу нового НОК, потім заява Андрія Шевченка, і ось зараз щойно, напевно, майже під час ефіру, заяви Григорія Суркіса і Нестора, і Нестора Шуфрича.
Ну, я вам хочу сказати, що вибори проходили демократично, ми живемо в демократичній державі, і зараз ми за це воюємо, що у нас проходило все чесно. І, ну, НОК є громадською організацією, до якої за квотним принципом входять сто сімдесят осіб. Це видатні атлети, олімпійці, представники федерації, обласних відділень НОК, громадяни, які розвивають спорт і олімпізм. І згідно Олімпійської хартії та статуту, більшість членів НОКу – представники федерації, і від, від кожної федерації по двоє входить.
Пане Вадиме, зараз мушу знову трошки вас перебити, перервати, тому що ми доєднуємо до нашого ефіру ще одного, так би мовити, учасника цього процесу, про який багато так говорять, це Жан Беленюк.
Кандидат у президент Національного олімпійського комітету.
Я перепрошую, я не закінчив. Ви мені задали питання, тому я хочу закінчити, щоб всі глядачі зрозуміли, що...
Зараз я представлю і дам вам час. Секунду. І заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту. Дякую дуже, пане Вадиме, продовжуйте.
Да, і Федерація стрільби з лука, як незалежна громадська організація, вона уповноважила свого президента Федерації Нестора Шуфрича і призерку Олімпійських ігор Олену Садовничу до складу Національного олімпійського комітету за обов'язковою квотою е, для федерації. А Суркіса Григорія Михайловича було обрано до складу НОК е, згідно його заяви за квотою громадяни, котрі розвивають олімпійський рух, спорт е, в Україні. Та за його обрання до складу НОК проголосували дев'яносто дев'ять членів з ста чотирнадцяти присутніх.
Але зараз ці люди вже пішли з цього складу.
Але зараз вже ми знаємо, і я вже отримав як президент Національного комітету, отримав вже листи, що пан Шуфрич і Суркіс, вони написали листи, що вони йдуть з, з членів Національного олімпійського комітету. Тому я хочу зазначити, що все проходило демократично, і зараз ми отримали листи, це теж демократично. Тому, ви знаєте, ну те, що відбувається, так відбувається, ми рухаємося вперед, ми розвиваємо чесно наші стосунки і демократичну державу.
Дякуємо, почули. Пан Жан Беленюк, вам слово. Погоджуєтеся з тим, що зараз сказав президент Національного олімпійського комітету? Чи все було так демократично, чесно і прозоро?
В принципі, <clears throat> у мене зауважень особливих немає, я просто не, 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 не зміг зрозуміти і задавав своє питання вчора безпосередньо на асамблеї, чому саме в такому форматі було вирішено проводити цю асамблею, саме в онлайн форматі, зважаючи на те, що у нас постійні віялові відключення електроенергії, постійно збивається Wi-Fi і інтернет-з'єднання, і тим паче, що левова частка людей, яка яка знаходиться саме в Україні і може безпосередньо в офлайн режимі прийняти участь в цьому важливому, на мій погляд, заходу, який відбувається раз на чотири роки, коли саме вибирається президент Національного олімпійського комітету. Звісно, з приводу виборів в онлайн форматі вони і проходили, тобто ми голосували на платформі, яку запропонував нам Національний олімпійський комітет. Тобто ми грали якби в, на чужому полі, але ми знали, на що ми йшли. Тобто ми ніяким чином не скаржимося і кажемо, що там щось було не так і все таке інше. У нас є певні питання з приводу статуту Національного олімпійського комітету, тому що наразі він виглядає як закрите акціонерне товариство, і в наші плани входило саме зміну до цього статуту, щоб він був більш відкритіший, ось, і щоб, умовно кажучи, вся ця історія не капсулювалася, тим паче, зважаючи на те, що попередній очільник був сімнадцять років, тобто я так розумію, що багато змін було зроблено саме в період правління Сергія Назаровича Бубки.
Цікаво, цікаво. Ну, я можу тільки переадресувати ці запитання або претензії навіть до Вадима Гутцайта. Будь ласка, можете відповідати своєму колезі, спортсмену.
Це не як побачив.
Та це не претензія, це... Я хочу зазначити, що це не претензія, це о, думка Жана Беленюка. Кожна людина має думку в демократичній державі. Проходило все на міжнародній платформі Люмі. На цій платформі проходили вибори і обирали президента Міжнародного національного олімпійського комітету. Ви знаєте, це одна із там найкращих в світі. Були дуже чесні вибори. За мене я хочу подякувати олімпійській родині, надали із сто двадцять три голосу. Мій опонент Жан Беленюк отримав двадцять два голосу. Ну, тобто ви розумієте різницю, е, хто як, ну, хто як працює в нашій країні і хто має повагу від Національ-, Національного олімпійського комітету нашої родини. А що стосовно онлайн, ви знаєте, зараз багато чого проходить онлайн в світі. І з, з, коли розпочався ковід, багато було, е, всі, практично ми всі перейшли на онлайн. І зараз, коли йде війна, і багато членів Олімпійського комітету знаходяться за кордоном, і хтось де знаходиться в різних містах. Тому я хочу зазначити, що все проходило дуже чесно, демократично. Я бажаю своєму опоненту міцного здоров'я. Він ще, я не розумію, він ще борець, чи він депутат, чи хто. Я бажаю, щоб він і боровся, перемагав, тому що нам потрібні медалі, і щоб він займався законодавчою діяльністю.
Так, давайте, тільки, тільки, знаєте, у нас в ефірі вже були ситуації, коли люди починали дуже швидко переходити на особистості. Сподіваюся, що тут Ні. такого не буде. Жанна, скажіть, а от якщо б ваша думка, якщо б по-іншому була система голосування, процедура, ви вважаєте, що ви б змогли перемогти? Чи в чому взагалі, а, ну так би мовити, суть вашої думки, яку ви з самого початку почали озвучувати?
Суть моєї думки дуже проста, тому що, <clears throat> по-перше, там ця, умовно кажучи, асамблея, вона достатньо несподіваним чином виконком проголосував буквально за місяць до проведення безпосередньо самого заходу. У нас не було особливого часу для підготовки, і для мене особисто це стало певною мірою несподіванкою, тому що я не планував якби занурюватися в цю історію, оскільки до мене прийшли представники різних федерацій, спортивні функціонери і сказали, що вони не можуть жити саме в такій парадигмі, яка... Мене чутно, ні?
Так, прекрасно чутно, продовжуйте.
Так. Яка є наразі. А, ось, тому попросили мене очолити їх рух супротиву. Я як представник парламенту, як борець і в житті і на килимі. Тобто, ну, це відповідаючи на питання пана міністра з приводу того, чим я зараз займаюся. Тобто я і, і тренуюся для себе, і є народним депутатом України, відстоюю е, права наших спортсменів. Ось, і я не міг не відгукнутися на їх е, запит з приводу того, що вони не можуть е, просто е, знаходитися саме в, так, в такій ситуації, коли, е, умовно кажучи, вибірковий підхід комусь більш лояльним дають все, все, все необхідне забезпечення і виїзди за кордон, і фінансування. А зважаючи на те, що хтось, умовно кажучи, має, має взагалі право заявити на свою якусь позицію, яка не розділяється керманичами того ж міністерства, в них з'являються певні проблеми. Тому для того, щоб не було звичайної рокировки, не було <clears throat> виборів без вибору, ми все ж таки вирішили піти на цю історію і прийняти.
Жане, давайте якраз поговоримо про плани, так би мовити, бо насправді реформи очікують всіх, і, зокрема, багато говорили про реформу нашого уряду. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи взагалі, ну от багато речей відбувається, і те, що ви стали президентом НОК, багато хто пов'язує з тим, що нас чекає на реформу міністерства, що його будуть об'єднувати з іншими міністерствами. Чи ну, мають такі розмови право на існування зараз? Чи є під ними якесь підґрунтя?
Я чув, я чув такі розмови, але на уряді це питання не обговорювалось і немає ніякої інформації. Поки працює міністерство, ми працюємо в штатному режимі, у нас є багато роботи і по нашим спортсменам, і по підготовці наших спортсменів, і по виїздам за кордон наших спортсменів. І в таких складних умовах нам потрібно, щоб вся, вся спортивна галузь працювала і по, всі, по всім містам, по всім селам. Тобто і програма президента «Здорова Україна», а, нам теж, теж потрібно, щоб наші всі громадяни займалися спортом, займалися фізичною активністю. Тому ми працюємо в штатному режимі і не, на сьогоднішній день немає ніякої інформації щодо подальшого, подальшого життя міністерства.
Дякую дуже обом нашим учасникам нашої дискусії. Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету і міністр молоді і спорту, і Жан Беленюк, кандидат у президент Національного олімпійського комітету і заступник голови, щось хотів сказати, не почули, голови комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту.
Мені якусь ні.
Ну що ж, ми повернемося до цієї теми, тим більше, що бачимо, як події стрімко розвиваються.